Hello there, bitch. Are you comfortable right now? I doubt it. Wrists and ankles chained, gagged, probably blindfolded. You are disoriented and scared too, I would imagine. Perfectly normal under the circumstances. For a little while, at least, you need to get your shit together and listen to this tape.
Цей аудіозапис зробив Девід Паркер Рей, відомий також як Toy Box Killer, вбивця з ящиком для іграшок. Те, що ви зараз почуєте, відтворювалось для Синтії Віджил у день, коли її було викрадено. Цей запис триває п'ятдесят хвилин, і його зміст є надзвичайно тривожним.
You are obviously here against your will. Totally helpless. Don't know where you're at. Don't know what's going to happen to you. I'm going to tell you, in detail, why you have been kidnapped, what's going to happen to you, and how long you'll be here. Here, your status is no more than that of one of the dogs or of one of the animals out in the barn. Consequently, you're going to be kept in an environment that is even more secure than a prison cell. Because, basically, you've been snatched and brought here for us to train and use as a slave.
Сінтія Віджил була взята у полон сумнозвісним вбивцею з ящиком для іграшок. Вона піддавалась жахливим тортурам та насиллю, але змогла втекти. Девід Паркер Рей був заарештований того ж дня. Коли Еф Бе Ер проводило обшук у будинку Девіда, ніщо не могло підготувати їх до того, що вони побачать у білому трейлері. Сьогодні ми розглянемо ключові докази та шокуючі деталі діянь сумнозвісного маньяка, які були весь час у всіх на виду.
I don't understand how nobody seen me. That made no sense to me.
дев'ятнадцятирічна Келлі Ван Кліф живе у маленькому містечку Truth of Consequences, Нью-Мексико. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року вона зникає безвісти після сварки зі своїм чоловіком. Він одразу повідомляє поліцію, яка незабаром дізнається, що Келлі востаннє бачили в місцевому барі Blue Waters з кількома друзями, одним з яких була жінка на ім'я Джесі Рей. Три дні по тому лісник повертає Келлі додому. Вона була неначе на підпитку, вся в синцях та крові.
And incoherent. My hair was a mess. I had sand everywhere. I was still The same clothes I was in the day I left.
Лісник розповідав, що знайшов її на пляжі, і вона поводила себе так, наче була в маренні. Але Келлі нічого не пам'ятала, що сталося з нею за останні три дні. Вона була дуже налякана. п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, через рік після зникнення Келлі, пропала її близька подруга, двадцятидворічна Мері Паркер. Поліція зайнялась справою, та всі сліди знову привели назад до бару Blue Waters. Келлі була там, і вона бачила, як Мері пішла зі своїм колишнім хлопцем Роєм Янсі та їх спільною подругою Джесі Рей. Детективи допитали Джесі, яка стверджувала, що відвезла Мері додому тієї ночі. Через декілька тижнів відсутності будь-яких зачепок, і так як Мері була відома зловживанням психоактивними речовинами, справу було закрито зі статусом «втікачка». Келлі ж не вірила, що Мері могла втекти, адже мала двох маленьких дочок. Вона вважала, що з нею щось сталося. двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, за двісті сорок кілометрів від місця, де востаннє бачили Мері, двадцятидворічна Синтія Віджил жила у готельному номері, бо тоді втекла від свого хлопця і почувалась безпечніше у мотелі, ніж вдома. Але вона тоді ще не знала, що хтось вже її переслідує. Коли вона виходила вранці з номеру, вона зустріла друга на ім'я Діджей. Він сказав їй, що якийсь чоловік запитував про неї і чекає у фургоні навпроти. Синтія, проігнорувавши своє погане передчуття, пішла до того фургону. Через кілька хвилин фургон їде, а Синтія зникає. Минають дні, дівчини ніде немає, її готельний номер порожній. Ніхто не повідомив у поліцію, навіть її друг Діджей. Через два дні після зникнення дівчини оператор дев'ять один один округу Сьєрра отримує незвичайний дзвінок. Жінка по ту сторону слухавки повідомляє шокуючу інформацію, яка стає першою підказкою до того, що сталося з усіма трьома жінками – Келлі, Мері та Синтією.
One one. Yes, I'm calling for a young lady that ran into the house. She says she's just been raped. She's got a chain on her and everything. Send someone right away. This lady's naked and everything else. She said they've been holding her for three days.
Дівчина, про яку йшлося у дзвінку дев'ять один один, була двадцятидворічна Синтія Віджил, і на відміну від Келлі, вона пам'ятала все, що з нею сталося. У день викрадення вона пішла до фургону, щоб поговорити з чоловіком, який кликав її. Він виглядав незагрозливо, але дівчина помітила дещо дуже дивне. Через вікно фургону чоловік передав її другу діджею гроші, після чого той втік, а Синтія залишилась усередині.
Через хвилину чоловік дістає наручники і сковує її зап'ястки. Синтія спробувала втекти, але чоловік міцно тримав її. Раптом за фіранки душу вистрибує жінка і б'є її електрошоком. Синтія падає на коліна. Викрадачі приковують її наручниками до тумбочки ззаду фургону і їдуть. Поки вони їхали, Синтія відкручує ручку тумбочки, до якої була прикута.
I remember getting up on my on my feet, crouching down, and I was like, as soon as the R V stops slow enough, I'm gonna hit the door.
Але фургон зупинився занадто різко, і Синтія впала на підлогу. Викрадачі помітили, що вона була розв'язана, і тому змусили її роздягнутись, скували їй ноги, заклеїли обличчя стрічкою. Потім, проїхавши ще кілька годин, фургон остаточно зупинився. Дівчину вивели назовні під дулом пістолету. Вона побачила, що знаходиться в якомусь трейлерному парку. Так як це був день, вона сподівалась, що її все-таки хтось помітить, але її надія швидко згасла. Зайшовши всередину будинку, її посадили на ліжко, вдягнули на шию металевий ошийник, який був прикутий до стіни, і включили той самий аудіозапис.
Hello there, bitch. I don't know the details of your capture because this tape is being created July twenty-third, nineteen ninety-three, as a general advisory tape for future female captives.
У той момент Синтія зрозуміла, що вона не єдина, з якою це сталося.
As I said earlier, you're going to be kept like an animal. You probably think you're gonna be and you're fucking right about that. You may be married, have a kid or two, boyfriend, girlfriend. I don't give a rat's ass about any of that. I don't want to hear about it.
Те, що Синтія почула далі, дало їй пояснення, чому ніхто не бачив її посеред білого дня у трейлерному парку.
The only close house belongs to our friends, and they don't hear or see anything. They know about our hang-ups, and you may be required to service them occasionally.
Наступні три дні були для Синтії справжнім жахом, адже вона зазнала жахливих тортур та насилля. двадцять другого березня Синтія вирішує, що їй треба якимось чином втекти, щоб її викрадачі більше нікому не змогли заподіяти шкоди. Того дня Девід Паркер Рей збирався на роботу. Тоді він сказав їй, що коли повернеться, то відведе її до ящика з іграшками. У той момент Синтія згадала, що йшлося на касеті про той ящик.
You're going to be kept in the hidden slave room. It is relatively soundproof, escape-proof, and it is completely stocked with devices and equipment to satisfy our sexual fetishes and deviations.
Девід розв'язав Синтії зап'ястки та щиколотки, залишивши лише ошийник. Потім він йде, і дівчина залишається з жінкою-викрадачкою. У цей час Синтія перебирає всі можливі варіанти втечі. Через якийсь час дзвонить телефон, і жінка йде в іншу кімнату. Але вона зробила фатальну помилку, залишила ключі на журнальному столику. Це був шанс для Синтії. Вона підтягнула стіл ногою і вхопила ключі пальцями ніг. Потім вона почала швидко підбирати необхідний ключ до замка на ошийнику. Але в цей час повертається жінка, бере зі столу зелену лампу і починає бити нею Синтію. Дівчина ледь не втратила свідомість, але один з ключів нарешті підійшов, і вона змогла швидко відстрибнути від жінки. У цей момент викрадачка вдаряє її ножем. На останньому викиді адреналіну Синтія хапає зі столу ніж для льоду, оглушає жінку та тікає через вхідні двері. Біжачи по ґрунтовій дорозі, гола та вся у крові, вона натикається на будинок літньої жінки, яка й зробила той дзвінок у службу дев'ять один один. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, через кілька хвилин після того, як Синтію доставили до лікарні, двоє її викрадачів було знайдено. Вони намагались втекти на своєму фургоні. Еф Бе Ер провело обшук у їх будинку та трейлері, який використовувався як той самий ящик з іграшками. Те, що вони побачили всередині, неможливо було навіть уявити. У ящику для іграшок Рея стояв гінекологічний стіл з дзеркалом, прикріпленим до стелі, щоб його жертви могли бачити всі жахи, що з ними будуть робити. На підлозі були батоги, ланцюги, ремені, затискачі, хірургічні леза, пилки та чисельні секс-іграшки. Також було знайдено дерев'яну конструкцію, яка ймовірно використовувалась для знерухомлення жертв. На стінах були ілюстрації з різними способами завдання болю. Під час обшуку Еф Бе Ер знайшли відеокасету, на якій була дівчина, яку тримали у ящику для іграшок. Вони змогли ідентифікувати татуювання, яке згодом впізнала Келлі Ван Кліф. Дівчина впізнала своє тату, але все ще не могла пригадати, що сталося з нею три роки тому, у день її зникнення. Потім поліція дала їй прослухати частину запису голосу Девіда Паркера Рея, який пояснював, що він з нею зробив.
If I killed every <laughs> that we kidnapped, there'd be bodies strung all over the country. So, I've devised a safe, alternate method of disposal. After we get completely through with you, you're gonna be drugged up real heavy. You're going to be kept drugged a couple days while I play with your mind. By the time I get through brainwashing you, you're not gonna remember a thing about this little adventure.
Жінка на ім'я Джесі Рей, яку востаннє бачили з Келлі у ніч її зникнення, працювала з Девідом Паркером Реєм. Вона накачала Келлі і відвезла її до будинку Девіда. Згодом виявилось, що вона насправді була його донькою. А лісник, який повернув Келлі додому, був ніхто інший, як сам Девід. Зникнення Келлі було ідентичним до Мері Паркер, тому Еф Бе Ер перевідкрили справу, що привела їх до Роя Янсі, колишнього хлопця Мері. Коли вони допитали його, він у всьому зізнався.
How did you come up with the idea to, to kill Marie?
Uh, that was David Ray Parker's idea. I was told not to tell anybody anything or I was gonna be killed and thrown in a ditch.
And who told you that?
So.
David.
Коли справа дійшла до суду, двадцять восьмого травня дві тисячі другого Синтія та Келлі були змушені зіткнутися з Девідом та його напарницею Сінді. Вони поводились так, наче не зробили нічого поганого. Усі спільники Девіда Паркера Рея визнали себе винними у своїх злочинах і врешті-решт так зробив і Рей. Суд присяжних призначив йому максимальне покарання двісті двадцять чотири роки ув'язнення. Ніщо не може виправдати шкоду, завдану таким злом. Але завдяки Синтії, її неймовірній мужності та силі інших жертв вже ніколи не буде. Девід Паркер Рей помер у в'язниці того самого року від серцевого нападу. Йому було шістдесят два роки. Сьогодні Синтія має свою власну спільноту, яка допомагає жінкам, які пережили насилля. Вона каже, що таким чином, допомагаючи іншим, вона допомагає собі більше ніколи не бути жертвою Девіда Паркера Рея. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте мені вподобаєчку, а також підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нових випусків. Також, будь ласка, пишіть свої коментарі, що ви думаєте стосовно сьогоднішньої історії. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках. Па-па!